В оті ворота, на ворота стріляй.
Задом?
Да, задом. Ви гляньте, яка до мене приїхала краса. Зараз будемо пробувати. Зараз розгрузимо. Хорош. Коток буде вже регулюватися на пальцях, не на винтах. То що надо. Ну не перемикайтесь, далі буде. Далі будуть вони в роботі. І на них сьогодні роботи дай дорогу. Зразу ж із корабля на бал вони підуть. Знімаються до трактора. І 18 гектарів на них роботи сьогодні. Зразу ж. Новенькі не будуть стояти. Зразу будемо працювати. Як казав мій дядько, якщо воно гумно, значить воно должно вмерти зразу. А якщо йому робить, то воно робить буде. Так що якось так. Вигружаємося, підцепимося і обов'язково покажемо їх в роботі. Так, ну що, пацани спереді, я ззаді. Тест-драйв уже зробили, усе виставили. Їдемо тепер на поле, покажемо їх у роботі. Ну що, диски в роботі. Просто красота. А ви гляньте, яка фішка. Привезли диски, ще й самі, коротше, й дискують ними. Я такого бонуса не ожидав, чуєте? Вообще красота. Бувають і такі моменти. Перший раз в житті. Привезли мені що-небудь, ще на ньому сіють самі, чи дискують. Ну що, Ромчик, твої впечатлення від МТ-зона?
Твій точно хороший.
Мій точно хороший?
Да, тяне. Тяне.
Яка там скорость?
14.
14?
Да.
Хоча хірячиш так, що Ярик не вспіва сіять, да? <laughs>
Ярику ще треба за нами підуспіть, виходить.
Ну да. Та він нормально себе чувствує. Кофійочок там із печенюшками поїдає. Все то, що надо. А як тобі сідушечка?
Сьогодні сідушка удобніша, ніж в мене в кадіку на робочій машині.
Так що сідушечка бомба. Хоч і механіка, але вона відпрацьовує ідеально. Куди ти вилазиш? Доробиш, тоді приженеш трактора.
Зараз далі поїде.
Так, що ми маємо? А так уже передні диски очистились. Налипання майже немає. І з задніми трошки хуже. Земля попадає сюди сиріша, не так швидко вони очищаються. Але ця сторона дисків уже дебело.
Вон капуля побігла тільки що.
Коза побігла?
Воно, диви.
Бачу, бачу, бачу. А ця сторона вже взагалі капітально очистилась. Ну, передній ряд взагалі майже, майже, майже скоро возьме блеск. Ну, а по задку трошки, трошки буде довше. Ну, хто ж замітив, це вивернута стойка. Обично в усіх дисках іде стойка тут, ступиця, щистик стоїть, а на цих дисках немає. І це, я думаю, буде хорошо. Не падай. Та зараз ми обстукаємо трошки. Що, тобі нравиться твоя робота?
Да. Це ж наша нова розработка совмісно з фермерами <laughs> нашими.
Да, кстати, це новинка. Ми, звісно, дуже багато обсуждали, як робити диски, які робити диски з Романом.
Майже 2 місяці.
Та місяць добрий.
Втора вже железно пройшло. Це вже вторий даже варіант.
Місяць добрий.
Це ж ми перший привезли, була помарка.
Да, кстати, хто бачив по Тіктоку ТЕХПРОМСВІТ, диски у мене вже ці були. Ми їх потестували, була там проблема, але пацани забрали назад диски, вирішили всі питання, і тепер можна вам показати. Тобто вже вони працюють.
Вже не стидно.
Не стидно вже, да.
<laughs> Називається вона у нас ДБН 24 Перемога.
Тобто це так, вирішили дати їй патріотичне названня, ну, в зв'язку з як станом в країні. Що Україна тільки вперед, однозначно.
Та я думаю, буде погано чутно, так що здорово не
О. Рама у нас, значить, іде у неї усилена, то есть, ну, воно видно, скажімо так, станемо ззаду, щоб було видно хорошо. У нас ідуть, то есть в усіх дискових борон в основному катки йдуть на винтах. Тобто ми якби там сумісним рішенням вирішили, що на винтах неправильно, тому що винти ржавіють, да, забиваються, закисають.
ржавіють.
І коли в полі треба відрегулювати каток, це практично неможливо. Тобто, ну, можливо, але дуже, дуже, дуже незручно. Тобто ми його зробили на пальцях.
Переставляються тут 2 секунди.
Да. Тобто у нас там іде втулка внутрішня, тобто каток не просто там як-небудь кріпиться, тобто іде внутрішня втулка, стоїть внутрі дві дистанційних, тут жорсткий палець, який не прокручується під тавотницю, і тут він закручений болтом додатково. Пластини у нас толщиною по 16 мм, що на регулювання, що на самому катку, плюс йдуть у нас ось усилительні пластини до труби теж, да, 16, то есть видно все.
Тоже там дебелі.
Бокові пластини теж у нас ідуть усилені, тобто не треба там ніякі ребра додавати, нічого додавати, з цим проблем нема. Значить, ще що по рамі, значить, в центр усилили ми теж. Тоже тут 16 труба, 60 на 60, іде у нас п'ятерка толщина, а спереді на навески, щоб теж було хорошо видно, теж тут по 16, а з'єднувальна пластина з рамою і з навіскою, получается у нас 32 мм толщина, то есть и там, и там. И везде толстостенная труба 100 на 100 шестерка. Стойка у нас іде, значить, з труби 100 на 50, п'ятерка толщина у неї посилена, то есть додатковою тут пластиночкою, цельний сильно гнутий метал, подстремянки, шайба, контрагайка, шайба, гайка. Диск у нас діаметром 660 мм, стойка розвернутого типу, тобто немає у нас чистиків, які вічно забиваються, тобто ми їх вирішили просто убрати, і що вони тут просто не треба. Тобто вивернули її наоборот. Труба ця на відстань свою 425 витримує нагрузку на виворот до 1500 кг. Корпус у нас зроблений, у нас стоять внутрі два підшипника, які дистанційовані двома спецшайбами, які дозволяють, ну, то есть, там, збільшують нагрузку йому на 15%, максимальну нагрузку на 15%. Тобто корпус підшипника у нас вместе з підшипником витримує нагрузку почти до 5 тонн. Ну, якщо бути точним, 4850 кг. Ну, що ще таке?
Ну, це бачиш, ще задня батарея поки трошки. Не всі, правда, але деякі залипають. Ну а передня вже повністю майже очистилась. Тут майже вже немає землі.
Ти бачиш, як класно? Сам директор фірми котки чистить, диски чистить, сам дискує.
Може, хай приїжджає до нас на поле, да?
Болти у нас твердостю 8,8 стоять на диске. С самоконтрящей гайкой з той сторони. І диск у нас в борсталі, імпортний борсталі. І каток просили теж зробити трубчастий. Як варіант того, що уголок забивається. Знаєш, не понаслышке, да?
Да, є діло таке.
<laughs> Шина теж буде забиватися. Каток пустий, без внутрішнього вала, тобто чисто на концевиках і труби толщиною 3,5 мм.
Так, поки все, звісно, супер. Тільки Ярик доганяє, ми не можемо від нього одерватися. Оце те сьогодні посівна. І руки в кармані, да?
А ти що, мені так нравиться, блін,
Нема напряга, да?
Не надо, жопа не вмиє.
Мені подобається, як воно горить, каже, да?
Мені все не нравилась посівна вообще.
Да, та воно от чиститься нормально. Що вони зробили? 3 гектара зробили, і то вже диви, який блеск взяли, да? На середньому саме дужче залипає, то що саме більше сюди ґрунту летить. Ну, нормально. Воно підчиститься, буде бомба. І ще трошки можна буде болгаркою шліфонути і більший блеск їм дати.
Ні, ти до вечора чисто.
Да, 2-3 круга і отак пооббивати, оббивати, і вони будуть чиститися і чиститися. Уже крайній, дивись, скільки чистився. Тільки серединка осталася. Та бомба, йде нормально взагалі.
Чого?
Ні, не тягає, ну, тут рівніше можна йти. Ну просто ж у мене цей стажор трохи крутить, вертить. Ну нормально.
Ну, те автопілота в мене нема.
<laughs> Чого нема, воно, дивись, стоїть. От туди його в трактор, поняв, а ми давай у кадіки додому. І як знаєш, як то у відео, доробите, подзвоните, пацани, да? <laughs>
Ні, коли гроші забирати, ми приїдемо.
Да. Ще мені так техніку ні разу не привозили. Чуєш, самі обстукують, самі дискують, красота. Я так ще ні разу не купляв нічого.
Приїхали, брязнули і поїхали.
Приїхали, вигрузили бабки і вперед, все.
Опусти сівалку, да? Опусти.
Сань, сідай на цацу. Як доробите площу, поняв? Подзвоните, ми за грошима приїдемо, а ми поїхали додому.
Хорошо.
Ти бачиш, як у мене пече?
Да.
Не можна забрати трактора тепер. Ти красив, а він царапає, да?
Да, стільки за гектар.
Пляж.
Да. <laughs>
І хорошу хуйня.
Пляшка хорошого коньяка і робота робиться. Так, ну що, працюємо далі. Язиками теліпать, це, звісно, круто, но роботу теж робити треба.
Поїхали, треба дискувати.
А, і диски вмирають в такій площі.
Можна за руль.
Ні, площа то нормальна, поняв все.
Ні, в грудках пісків такі, що.
Да, долини, звісно, такі тверді, що це тріндець. А так в основному все круто.
Ну да, ти хоч скажи людям, по чому ми работаем.
Я казав за бутилку Болграда.
Не, за весінню ору.
Да, це весняна оранка. Весняна оранка, но висохла так, що ну його в баню.
Скажи, вони які
Воно, диви, яка теж чемодан.
А, можна ногу відбити.
Так що, якось так, все, прем далі.
Поїхали.
Ось і фіналочка. 10 гектарів, як і не було. Засіяли. Так, ну що по дисках хочеться сказати. Пройшли вони такий тест-драйв сьогодні, що мама не горюй. Но видержали, ніде нічого не репнуло, ніде нічого не луснуло. Почищалися вже трохи. Красота. Що ти сховався?
Чого? Роздивляюсь.
Роздивляєшся? <laughs>
Ну що?
Та що, красота. Вони сьогодні такий тест-драйв пройшли, що вони видержали. Якщо вони видержали цю дисковку, то вони все остальне будуть видержувати налегке. Да, Саньок?
Цей проект має жити.
100%, да, він має на життя. Молодці, хлопці. Постаралися.
Ну це ж така не. Якщо б не ви, то й ми б не зробили.
Ну да.
Ну, тут же ж сообща все було.
Кожен по чуть-чуть.
Кучу советів почули, кучу ідей, все внідрили, як хотіли. По-вашому тут даже більше.
Саме головне, що воно працює і мозг не трахає. Не забивається, нічого, все красота. Між батареями тут трошки більше пространства, ніж в других дисках. Між батареєю і котком теж винесено далі, бо другий раз є проблеми, як
Висоту трохи добавили теж.
м'яка земля забиває коток, і диски тоді перестають крутитися.
І стойка вище теж.
Тут теж трошки однесено вперед, не так забиває, як в обичній АГшки. Та красота.
Ще Ярик казав, щось там за борозди, що борозду щось.
А, да, борозну взагалі загорнуло за один раз. Я удивився сам.
Він казав, що на другої нема такого. На той борозді.
Туди, назад, треба, поняв, падать правим колесом, проходить по борозні, туди, в обратку, а тоді по центру розкатувати. А це я так просто від фонаря кинув по центру, як глянув, а вона загортає. Це все, красота. Я в один раз її загорнув. Так, ну в общем, що, на цьому ми будемо своє відео завершувати. Кому понравився відосик, ставимо вподобайку отакенно, да? Пишемо комент. Всім пока-пока.